Всім привіт! Мене звати Asmo. І сьогодні в цьому відео ми знову ж таки граємо в Бравл Старс. Де? Бравл Старс. І сьогодні цей. Хто спитає, звідки у мене Макс, бо у мене його не було. Я його вчора вибив з приза Стар. Де? Тут ще подарок якийсь. Тут от подарок. 100 крапсів. Все. Получив 100 крапсів. Це би купляти. Але у мене гемів нема, донатити я не хочу. Ладно, так що сьогодні ми будемо грати за Макса. В крапси мені так не дає. Ладно. Все, у мене є трохи крапсів. Я би міг оцей Бравл Міл купити і 500 гемів. Ой, 500 блінгів, але я не хочу. Можу купити 3-2 Happy Meal. Цих Бравл Міла. Ладно тоді. Який режим ми будемо грати? В нокаут 5 на 5. Давайте. A few moments later. Ага, загрузило быстро. Це, так що починаємо бой. Окей, вот так вот. Все, одного убили. Джин. Тут Джин. Джинус. Надо Джина убити. Я не хочу, щоб він тут був. Все, Джина убили. А, наші троїх лишається. Двоїх. А, я один на двоїх. Серйозно? Ладно. Все, я виграв їх. Уха! Prendi emozione, salta la canzone che sono fa. Prendi emozione. Де Карл? Де Берл? Дейл Берл.
Все. Так, ага. Ага. Я 7 кілів зробив. О, мені хтось лайк поставив. Якщо це хтось із вас, дякую. Бо я не знаю, хто це. Так. Угу. То есть я виграв, мені крапси не дали. Ну, тут не показується, що й дають крапси. У мене якийсь баг чи що. Ладно. Може, надо за того, у якого є оця штука. А-а. Я хотів би в гарячу зону за нашого з вами міфічного бойця. І, друзі, я собі так подумав, що я би збирав собі на оцього 11 тисяч. На дерево планктона. Я би получив мій Браво Міл, 10 призів стар, гіперзаряди случайні. На случайного бойця і новий спрей. Ладно. А які у нас є квестики? Може, якийсь квест зробимо? Ранговий бой, Анджело. Давайте ранговий бой. А, це браво. Оце ранговий бой. Тут якісь три у мене подарки. І, кстати, друзі, я забув вчора сказати, я нечаянно нажав, щоб відкрити. Ні, оце я нечаянно вчора відкрив, оцей третій. Так, і я заходжу в ранговий бой, а грати я буду за Тару. Де? Дивіться, скільки у мене бойців. Може, у когось більше, да. Так, да, Тара, Тара, Бара-Бара. Ого, ці. Награда за поїмку. Макса би сюди. Ну, давайте цю. Все. І граємо. Можемо грати скільки хочу. Я за Емз дуже добре граю. Тиш. Тиш. If you wanna try one system. Я вообще добре граю. Ну, почти.
Де у кого синя зв'язочка? У Бо. Ех. Я убив його! Я убив Бо! Але все одно вони виграють. Тиш, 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 тиш. Знову він забрав. Погано. Гаджет. Ульта, так. Все, я його вбив. Ну, якщо вони зараз когось із нас уб'ють, то нам карапусок. Карапусок! Ми проіграли. Погано! Союз плохо играет. Мошенничество. Все. Я на них всіх буду жалуватися. Все. Обіжений я на них. Так. Окей. Але я не хочу ранговий бой. Ну, щось таке столкновення, наприклад, одиночне. Так що поїхали в ШД. Так. Пенні, Пенні, Пенні. Пенні, Пенні, Пенні. Опа. Двох убив. Двох зайців одним вистрілом. Убив. А! Там ще Чік. Все. Його я карапузом. Все. Регенитись. Тиш. Хапа. Я знаю даже, де мій противник. Все? Все? Я виграв. Окей. Так.
Друзі, якщо хтось хоче відео, як я роблю нове комп'ютерне місце, як я його зробив, то ставте лайкос, наверно. Оцей. Він мені надоїв! Все, одного вбив. Ворона хтось убив. Ок. Хе-хе, я всіх розношу. Так. Все. Ще одного вбив. А? Доба Бога! Доба Бога! Бугі-бугі. Все, я виграв! Я молодець. Два рази виграв. Епік! 30 кубків. О, що тут? 30. Ну, кстати, а знаєте, з якого він мені випав, Макс? Міфік з міфіка. Геніально. Наскільки я вже наш клуб підняв? На 1980. Ага. І, друзі, хотів вас попросити. Якщо ви можете, заходіть в мій клан назвою вот Asmo Game. Заходіть в мій клан, в клуб. І давайте будемо збирати все разом. Кожен получить свою нагороду, получить свого Ель Прімо губку. То давайте збираємо всі разом. Якщо ви можете до мене присоединитись в клан, присоединяйтесь. Буду рад кожному. Буду дуже кожному рад. Які у мене на нього є? Два. Давайте ось цього. А, кстати, у мене ж 30 гемів. Вчора було 20. А знаєте, звідки у мене десь 30 гемів? Бо я тут їх получив. А коли наступний? Ага. Так, друзі. Одиночне столкновіння. Дуже добре. Так. Тоді. Тиш.
Все, я її звідси прогнав.
Ну да, мене теж я дам.
Все, я від неї тікаю. Наверно, що зря я взяв оцього побігунчика. Можна мені її вбити якось? Чи вона мене швидше вб'є? Тут ще Джесі. Бібі! Бібі!
Я спіла.
Бібі, я вбив її! Я вбив Бель! Я за метателів так собі граю.
Я спіла ударити. Мама, я спіла ударити.
Так.
Ось.
Я ще проти Бібі. Бібус! Бібус. Я її вбив! Я молодець. Молодець. Все. Так, ладно. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустріч. Всім пока.